Сьогодні 4 квітня. Хочу розказати, що я встиг в Канаді за 2 тижні зробити. Сьогодні якраз 14 день. Прилетів, отож надали готель безкоштовний. Сьогодні він мав закінчитись, але ми з тим, що жили хлопчиком, продлили готель ще на 2 тижні, ще безкоштовно. Тоді все пооформляв по документам. І оце тільки на 14 день сьогодні прийшла ця допомога, та, що від канадського уряду. Хтось за два, за 3 дня отримує. Ну, це 2 тижні. По роботі пару варіантів розглянув, але ніхто мене не возьме, бо я через тиждень виїжджаю. Вже як приїду, тоді буду шукати. Ну так нічого особо, дні швидко тут пролітають. Капець швидко. Да, права здав свої українські. Подався на канадський, должны скоро прийти. І по правам дали времени. А сейчас Дима он снял машинку в аренду. Сейчас покатаемся по его справам якось. А то такі діла. А то й 2 тижні. Швидко пролетіли, капець.